Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами будову зовнішньої сонної артерії, артерія carotis externa. Ми з вами вже говорили, що зовнішня сонна артерія відходить від загальної сонної артерії на рівні верхнього краю щитоподібного хряща в межах сонного трикутника. Ми можемо побачити, що зовнішня сонна артерія спочатку розташовується присередньо від внутрішньої сонної артерії, але далі, піднімаючись вище, зовнішня сонна артерія має бічне положення стосовно внутрішньої сонної артерії. Початковий відділ зовнішньої сонної артерії прикриває мускулюс плятізма, підшкірний м'яз, та грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Зовнішня сонна артерія проходить позаду шилопід'язикового м'язу мускулюс stylohyoideus та заднього черевця двочеревцевого м'язу мускулюс дігастрикус. І далі ми з вами говоримо, що на рівні шийки нижньої щелепи зовнішня сонна артерія розгалужується на свої кінцеві гілки. Це поверхнева скронева артерія, артерія темпораліс суперфіціаліс та артерія максиляріс, верхньощелепна артерія. Їх ми будемо з вами вивчати трохи пізніше. Тому що сьогодні ми з вами поговоримо про дві групи гілок зовнішньої сонної артерії. Це передня група гілок та задня група гілок зовнішньої сонної артерії. До передньої групи гілок зовнішньої сонної артерії належить верхня щитоподібна артерія, артерія тіроїдеа суперіор, язикова артерія, артерія лінгваліс та лицева артерія, артерія фаціаліс. І зараз ми з вами більш детально розберемо будову та топографію гілок передньої групи зовнішньої сонної артерії, анастомози, які утворюють ці артерії, і подивимось все це. І перша артерія, про яку ми з вами поговоримо, буде верхня щитоподібна артерія, артерія тіроїдеа суперіор. Вона відходить від початку початкової ділянки зовнішньої сонної артерії на рівні великого рога під'язикової кістки. Спочатку вона йде дещо вгору, далі дугоподібно вона спускається до низу і йде до верхівки частки щитоподібної залози. І в цій ділянці верхня щитоподібна артерія розгалужується на три гілки. Це передня залозова гілка rami glandularis anterior, це задня залозова гілка rami glandularis posterior та бічна залозова гілка rami glandularis lateralis. Ці гілки живлять щитоподібну залозу. Вони анастомозують з гілками від підключичної артерії, від нижньої щитоподібної артерії, артерія тироїдея інферіор. І тут в ділянці щитоподібної залози формується анастомоз. Він має назву міжсистемний анастомоз. Ми з вами говорили на першому занятті про анастомози, так, та їх класифікації. І от коли артерії виходять із різних басейнів, їх гілки, так, то вони мають назву міжсистемні анастомози. Тобто ми маємо верхню щитоподібну артерію як гілку зовнішньої сонної артерії та нижню щитоподібну артерію як гілку підключичної артерії. Запам'ятайте, будь ласка, ми з вами також говорили про те, що кровопостачання органів, да, таке масивне кровопостачання з великими анастомозами виходить з того, що орган виконує дуже важливу функцію. Будь ласка, згадайте, яку функцію виконує щитоподібна залоза. Тепер розберемо гілки, які відходять від верхньої щитоподібної артерії. Це підпід'язикова гілка, рамус інфрахіоїдеус. Ця гілка, вона а, живить під'язикову кістку, так і м'язи, які прикріплюються а, до під'язикової кістки.
Наступна гілка – це рамус стерноклеїдомастоїдеус, груднинно-ключично-соскоподібна гілка, яка кровопостачає одноіменний м'яз. Наступна артерія – артерія ларінгеа superior, верхня гортанна артерія. Вона проходить, бачите, присередньо над верхнім краєм щитоподібного хряща. Вона пронизує щитопід'язикову мембрану, так, і далі вона потрапляє вже в порожнину гортані, де живить м'язи, слизову оболонку гортані та частково надгортанник, надгортанник та під'язикову кістку. Тепер дивіться, я вам залишила тільки гортань, да, тому що наступна гілка, вона має назву персня щитоподібна гілка, рамус крікотіроїдеус, вона кровопостачає одноіменний м'яз гортані, так, і утворює дугоподібний анастомоз з гілкою протилежного боку. А на цьому ми з вами закінчили вивчати гілки верхньої щитоподібної артерії. Будь ласка, запишіть їх собі і запам'ятайте їх топографію та ділянки кровопостачання. А наступна гілка, яка відноситься до передньої групи гілок зовнішньої сонної артерії, це язикова артерія, артерія лінгваліс. Вона дещо товша за верхню щитоподібну артерію, вона відходить вище від цієї артерії, вона а, проходить у язиковому трикутнику. Так, ми всі знаємо, що такий язиковий трикутник – це трикутник Пірогова. Будь ласка, згадайте з розділу міології, чим обмежений цей трикутник, так, і його клінічне значення. Так, ця артерія проходить, дивіться, вона йде вверх, проходить над великим рогом під'язикової кістки, а потім йде вперед і присередньо. Спочатку артерія прикрита заднім черевцем двочеревцевого м'язу, шилопід'язиковим м'язом, а далі вона, бачите, проходить між під'язиково-язиковим м'язом та середнім констриктором глотки, да, середнім звужувачем глотки. Вона йде до нижньої поверхні язика. Ну, так, дуже добре видно, проходить по нижній поверхні язика і далі входить в нього, де розгалуджується на свої кінцеві гілки. Давайте розглянемо, які ж гілки виділяють у язикової артерії. І перша гілка – це ramus suprahyoideus, це надпід'язикова гілка, вона відходить від язикової артерії, вона проходить по верхньому краю під'язикової кістки, далі вона анастомозує з одноіменною гілкою протилежного боку і кровопостачає під'язикову кістку та прилеглі м'язи. Наступна гілка, яка відходить від язикової артерії, це спинкові гілки язика rami dorsalis linguae. Вони відходять від язикової артерії позаду під'язиково-язикового м'яза, вони прямують вверх і входять у задню ділянку спинки язика, де кровопостачають його слизову оболонку, а також язиковий мигдалик. Наступна гілка – це під'язикова артерія, артерія сублінгваліс. Ця артерія відходить від язикової артерії, проходить над щелепно-під'язиковим м'язом і віддає свої гілки до під'язикової слинної залози. Також кровопостачає прилеглі м'язи в цій ділянці, кровопостачає слизову оболонку ротової порожнини. І остання гілка, яка відходить від язикової артерії, вона найдовша і має назву глибока артерія язика, артерія профунда лінгве. Це кінцева гілка язика, вона проходить між м'язами язика, проходить в його товщі, доходить до верхівки язика, живить слизову оболонку язика та вуздечку язика. А на цьому ми з вами розібрали всі гілки, які відходять від артерії лінгваліс. Ну що, нам залишається остання артерія із передньої групи гілок зовнішньої сонної артерії. Пам'ятаєте, яка? Правильно, це лицєва артерія, артерія фаціаліс. Вона відходить, бачите, від передньої поверхні зовнішньої сонної артерії, вона відходить вище язикової артерії. На рівні кута нижньої щелепи вона проходить вперед і позаду заднього черевця двочеревцевого м'яза, також шилопід'язикового м'язу.
Вона проходить в піднижньощелепному трикутнику. Також, будь ласка, згадайте з курсу міології, що є межами піднижньощелепного трикутника. Бачите, в цьому місці лицьова артерія, вона прилягає до піднижньощелепної слинної залози, вона пронизує її і віддає залозові гілки до цієї залози, рамі гландуляріс. Вона живить та, піднижньощелепну слинну залозу. Так, давайте далі прослідкуємо за ходом лицевої артерії. Бачите, вона огинає тепер нижній край тіла нижньої щелепи, попереду від прикріплення жувального м'яза. Вона, звиваючись, переходить на обличчя, вона прямує вверх, далі проходить по обличчю та прямує дещо присередньо. Тут буде краще видно, вона прямує вверх присередньо, бачите, і вона йде до присереднього кута ока, де буде утворювати, знову ж таки, міжсистемний анастомоз. Про це трохи згодом. Давайте розглянемо гілки, які має лицева артерія. Перша гілка, яка відходить від лицевої артерії, це висхідна піднебінна артерія, артерія палатіна асценденс. Ця артерія проходить по бічній стінці глотки між, між шилопід'язиковим та шилоглотковим м'язом, вона їх кровопостачає. Далі вона живить також м'яке піднебіння, вона живить піднебінний мигдалик тонзіля палатіна та слизову оболонку в ділянці слухового отвору слухової е, труби. І вона утворює анастомоз з гілками висхідної глоткової артерії, яка відноситься до присередньої групи гілок зовнішньої сонної артерії. Наступна гілка – це мигдаликова гілка рамі тонзиляріс. Вона йде також по бічній стінці глотки. Вона проходить у товщу піднебінного мигдалика і живить його. Також гілочки від цієї артерії, вони кровопостачають стінку глотки та корінь язика. Наступна гілка – це підборідна артерія, артерія субменталіс. Це досить Крупна гілка, так, вона відходить від лицевої артерії ще в піднижньощелепному трикутнику. Вона проходить між переднім черевцем двочеревцевого м'язу та щелепно-під'язиковим м'язом. Вона їх кровопостачає. Далі ця артерія огинає край тіла нижньої щелепи і кровопостачає шкіру та м'язи підборідної ділянки та нижньої губи. Тепер ми з вами йдемо по ходу лицьової артерії і бачимо, відходить гілка на дещо нижче кута рота, і вона має назву артерія labialis inferior, це нижня губна артерія. Якщо ми підемо ще вище, то на рівні так, кута рота відходить верхня губна артерія, артерія labialis superior. Ці артерії входять у товщу колового м'язу рота, кровопостачають шкіру, м'язи та слизову оболонку верхньої та нижньої губ. Вони анастомозують з артеріями з протилежного боку. Йдемо ще вище, і кінцева гілка лицевої артерії – це кутова артерія, артерія ангуляріс. Вона йде присередньо до бокової поверхні носа, віддає гілки до крила та спинки носа. І тут будьте дуже уважними, ми з вами будемо говорити на наступному занятті про, знову ж таки, анастомози, так, в ділянці голови. І от дивіться, в цьому місці ми з вами зустрінемо е, міжсистемний анастомоз. Що це означає? А в цьому місці, в присередньому, в ділянці присереднього кута ока, анастомозує кутова артерія, артерія ангуляріс, яка є гілкою зовнішньої сонної артерії. Так? І далі, коли ми з вами вивчимо гілки внутрішньої сонної артерії, так, ми познайомимось з вами з артерією спинки носа, артерія дорсаліс назі. І ми скажемо, що в ділянці, так, присереднього кута ока розташовується міжсистемний анастомоз між гілками зовнішньої сонної артерії та внутрішньої сонної артерії. Так, на цьому ми з вами закінчили говорити про передню групу гілок зовнішньої сонної артерії. Давайте ще раз. Передня група гілок зовнішньої сонної артерії. До них належать верхня щитоподібна артерія, язикова артерія та лицева артерія. Нам залишилось ще трішки. Так, на сьогодні ми з вами знайомимось із задньою групою гілок зовнішньої сонної артерії. І до цієї групи належить потилична артерія, артерія окципіталіс, та задня вушна артерія, артерія аурикуляріс постеріор. Давайте розберемо їх топографію, гілки та ділянки кровопостачання. І так, задня група гілок зовнішньої сонної артерії. Перша гілка, яка відходить від, відноситься до цієї групи, має назву потилична артерія, артерія окципіталіс. Вона відходить від зовнішньої сонної артерії на рівні заднього черевця двочеревцевого м'язу. Вона прямує вверх, бачите, вона йде вверх та назад. Вона йде присередніше від соскоподібного відростка процесус мастоїдеус, вона лягає в борозну потиличної артерії скроневої кістки. Вона йде між глибокими м'язами голови, виходить, бачите, присередніше від місця прикріплення грудинно-ключично-соскоподібного м'яза. Вона також пронизує трапецієподібний м'яз. Вона розгалужується в потиличній ділянці на свої кінцеві гілки, рамі окципіталіс. Ці гілки вони кровопостачають шкіру потиличної ділянки, м'язи цієї ділянки та анастомозують, бачите, з одноіменними гілками протилежної сторони. А тепер давайте поговоримо з вами про гілки, які відходять від артерії окципіталіс. І перша гілка, яка відходить від потиличної артерії, це соскоподібна гілка рамус мастоїдеус. Вона проходить через соскоподібний отвір, який знаходиться в кам'янистій частині скроневої кістки. Вона потрапляє, вона заходить у задню черепну ямку, в порожнину черепа та кровопостачає тверду мозкову оболонку. Наступна гілка – вушна гілка рамі аурикуляріс. Вона йде вперед і вверх, вона кровопостачає задню поверхню вушної раковини. Так, і в цьому місці вона анастомозує, бачите, з гілками задньої вушної артерії. Наступна гілка – це грудинно-ключично-соскоподібна гілка рамус стерноклеїдомастоїдеус.
Ця гілка пронизує грудинно-ключично-соскоподібний м'яз та кровопостачає його. Але потрібно знати, що іноді ця гілка, вона виходить, бачите, окремо від зовнішньої сонної артерії. Наступна низхідна гілка ramus descendens, вона розгалужується в ділянці а, в м'язах, так, задньої шийної ділянки та кровопостачає їх. І остання гілка – це оболонна гілка ramus meningeus, вона проходить через тім'яний отвір тім'яної кістки і потрапляє в порожнину черепу та живить тверду мозкову оболонку. На цьому ми з вами вивчили всі гілки потиличної артерії і переходимо до задньої вушної артерії. Задня вушна артерія, артерія auricularis posterior, вона відходить від зовнішньої сонної артерії, вище від потиличної артерії, над заднім черевцем двочеревцевого м'язу. Ця артерія прямує до вушної раковини. Її початковий відділ, бачите, прикритий привушною слинною залозою. А далі ця артерія проходить між соскоподібним відростком та вушною раковиною. Вона підіймається догори і поділяється на передню та задню кінцеві гілки. А тепер розглянемо, які гілки виходять від задньої вушної артерії. І перша гілка – це шилососкоподібна артерія, артерія стіломастоїда. Ось, бачите, я її так тут намалювала. Ця артерія відходить від задньої вушної і далі, бачите, далі вона прямує в шилососкоподібний отвір. От, давайте я вас зорієнтую. Соскоподібний відросток, шилоподібний відросток, між ними шилососкоподібний отвір. Так, сюди заходить шилососкоподібна артерія. Так, ми знаємо, що тут а, виходить лицьовий нерв, так? Тобто це, а, ця артерія потрапляє в лицьовий канал і проходить разом з лицьовим нервом. В, а, в лицьовому каналі від шилососкоподібної артерії відходить задня барабанна артерія, артерія тимпаніка постеріор, яка через кам'янисто-барабанну щілину заходить в барабанну порожнину та кровопостачає її слизову оболонку, а також слизову оболонку комірок соскоподібного відростка. Також в лицьовому каналі від артерії стіломастоїда відходять соскоподібні гілки, так, які йдуть до комірок соскоподібного відростка, а також стремінцева гілка рамус стапедіус. Давайте згадаємо з вами середнє вухо, в якому розташовується стремінцевий м'яз. Та? Тобто ця гілка буде кровопостачати одноіменний м'яз, стремінцевий м'яз. Наступна гілка – це вушна гілка рамус аурикуляріс. Ось вона. Вона проходить так по задній поверхні вушної раковини, вона пронизує, віддаючи гілки, живить раковину і проходить на передню її поверхню. Потилична гілка рамус окципіталіс, вона прямує вздовж основи соскоподібного відростка. Вона підіймається вверх, віддаючи гілки на кровопостачання шкіри. І далі потилична гілка анастомозує з вушною гілкою, яка відходить від потиличної артерії. І остання гілка, яка відходить від задньої вушної артерії, має назву привушна гілка рамус паротідеус. Ця гілка пронизує привушну слинну залозу та живить її. Так, на цьому ми з вами закінчили з гілками задньої вушної артерії. Так, давайте ще раз повторимо, що до задньої групи гілок зовнішньої сонної артерії належить потилична артерія та задня вушна артерія. Так, на цьому ми з вами зупинимось, а вже в наступних відео я вам додам присередню групу гілок зовнішньої сонної артерії. Вона ще має назву кінцеві гілки зовнішньої сонної артерії, тому чекайте на е, наступне відео. Е, На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.